Супутник Моркана. Дене, куди ти зібрався? Тобі краще залишитися всередині. Ден, повернись. А! Я знав, що ти прийдеш.
I knew you had come.
Я прийшов за тобою, зоряний хлопчику. Якщо ти бажаєш врятувати землю, у тебе немає іншого вибору, як піти за мною.
Save the earth?
Врятувати землю?
Strange language for a destroyer.
Дивна мова для тебе.
Ah! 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 Om taught me not to fear your destructive trickery, Morkan.
Аум навчив мене бути хоробрим, Моркане. Ну, Дене, ця стара мавпа більше не навчить тебе нічому. Крім того, він брехав тобі, ти гадав, що твоя зірка непереможна. Дозволь показати тобі, що сталося з нею, дякуючи тобі.
Що з ним трапилось?
Are you all right? You fell asleep again.
Я гадав, що він заснув.
Обід готовий.
No.
Ні.
Who?
Гуте, Омере, ви тут.
Omer, you're here.
Ви живі, який я щасливий.
You're alive. I'm so happy. Oh, Hoot, let me give you a hug.
Гуте, дозволь обняти тебе.
Get away from me.
Геть від мене!
Leave me alone at once.
Дай мені нарешті спокій.
If you don't like my spaghetti, you could find some other way to tell me without throwing it on my head.
Якщо тобі не подобаються спагетті, ти міг би знайти якийсь інший спосіб сказати про це.
But I like your spaghetti.
Але мені подобаються твої спагетті.
I love it even.
Я навіть люблю їх.
Mmm.
It's good.
Зозуля.
He ate a piece anyway.
Принаймні він хоч щось з'їв.
That's good news.
Це добра новина.
Is that true? Did you really swallow it?
Це правда? Ти дійсно їх проковтнув?
How does it taste?
Як вони смакують? У них смак життя.
It tastes like life.
Life. What kind of thing is that you say to your cook who's been slaving all day over a hot stove?
Життя! Я возився над ними цілий день. Якби ти лише знав, де я був.
If you only knew where I've been.
Не тільки грубіян, але й брехун.
Not only rude, but a liar. You never left this room.
Ти ніколи не залишав цієї кімнати.
I had a terrible nightmare.
У мене був жахливий кошмар.
I had a feeling you tossed and turned.
Я відчував це. Ти борюкався і крутився.
Next time, go and have your nightmare somewhere else.
Наступного разу дивись свої кошмари деінде. Мені снилося, що я уклав угоду з Морканом.
I dreamt I made a pact with the Morkan.
You made a pact with the Morkan?
Ти уклав угоду з Морканом ні в якому разі.
No way!
Of course it is, but still, in my dream, it was really frightening.
Звичайно, але все-таки у вісні я злякався.
The Star Child doesn't get frightened anymore.
Зоряний хлопчик нічого не боїться.
Omer, death, what is it exactly?
Омере, смерть, що це таке?
What a stupid question.
Що за дурне запитання? У великій книзі часу написано, що смерть – це кінець життя.
In the great book of time, it's written that death is the end of life. It's definitely crystal clear.
Це остаточно криштально ясно.
Well, definitely not.
Ну, не остаточно. Аум сказав мені, що цю ідею винайшов Моркан, і що вічність є в кожному з нас.
Om told me this idea was invented by the Morkan, and that eternity is within each of us.
Ми триваємо, ніщо не закінчується.
We continue, nothing ends. The wheel keeps spinning round and around.
Колесо крутиться і крутиться.
No one has ever proved this circular logic.
Ніхто ще не довів цю циркулярну логіку. Я гадаю, це підстава того, що я осюди.
I think that's the reason I'm around.
Dan, you don't eat enough to get around.
Ден, ти недостатньо їси, щоб бути як коло.
Huh.
Did someone knock?
Хтось постукав?
It's Galatea.
Це Галатея, вона не рухається.
She's not moving.
Серце б'ється.
Heartbeat's still there. Hoot, get the first aid kit.
Гуте, принеси пакет для першої допомоги. Кок, покоївко, годувальниця, вам просто пощастило, що я тут.
Housemaid, nurse, you're all just lucky I'm here.
Thank you.
Дякую, мої друзі.
You must drink some more.
Ти повинна випити це.
What is it?
A potion I concocted myself.
Що це? Ліки, які я сам винайшов. Галатея була цілком обезводнена.
Galatea was completely dehydrated.
Water?
Вода набагато краще.
Much better than that.
It did me good.
Мені полегшало.
I must have flown at least 3,000 kilometers to warn you.
Я багато пролетіла, щоб попередити вас.
What's going on?
Що сталося?
It all began with a strange haze, and then it became hotter and hotter.
Все почалося з дивного туману, а потім стало дуже спекотно.
The heat was stifling, the rivers dried up.
Спека душила, річки повисихали, я навіть бачила, як дерева раптом охоплює полум'я.
I even saw trees suddenly catch on fire.
Посуха, лісові пожежі – це така пора року.
Drought, forest fires, it's the season.
No, my friends, this was no regular haze.
Ні, друзі мої, це був незвичайний туман.
Oh, seagulls have sharp eyes.
Гуте, у чайки гостре око.
And did ours have bad ones?
А у сови тупе, ти хочеш сказати?
I'm afraid Galatea might be right.
Боюсь, Галатея має рацію.
In my nightmare, the Morkan said to me the Earth would become a glowing fire.
У моєму кошмарі Моркан сказав, що земля стане палаючим вогнем. У великій книзі пір року написано вичерпно, що літо – це пора спеки.
In the great book of the seasons, it has been written out in the clear that summer is the season of great heat.
Ви мені не вірите, дивіться.
You don't believe me? Look. Oh!
Гуте, тобі не треба стільки читати.
Hoot, you don't have to dress yourself in books.
Ми знаємо, що ти маєш гострий розум.
We know you're smart.
Дене, я відчуваю, що Моркан намагається перешкодити нашому спілкуванню.
Dan, I feel the Morkan is trying to prevent us from communicating.
Я не знаю, що він приготував, але це щось надзвичайне, Дене.
I don't know what he's preparing, but it is something out of ordinary sky.
Ти чуєш мене, Дене?
Dan, do you hear me?
The sound of the flute came from the marshes, I'm positive.
Звук флейти доноситься з боліт. Я напевно...
Dan, look!
Дене, дивись, здається, уся вода випаровується.
It seems all the water is evaporating. Do you think it's steam?
Це туман?
It's the haze Galatea was talking about.
Це той туман, про який казала Галатея. Це виглядає як попіл на чорному
These look like the ashes on the black satellite.
Black
супутникові.
Чорний супутник?
satellite? You never told me about that.
Ти ніколи не казав мені про це.
Omer, if it wasn't a dream, if my star is really dead.
Омере, якщо це був не сон, якщо моя зірка дійсно померла.
Бідолашний Дене, відтепер я вестиму тебе туди, куди мені заманеться, і ніхто не прийде тобі на допомогу. Ти жалюгідний без своєї дорогоцінної зірки, ти космічний сирота. Я підведу підсумки, а ви записуйте. Саме зараз дим виходить з чорного супутника і створює гарячий туман. Окей, Ельстінко. 328 градусів, температура підвищується. Спокійно, поганці можуть витримувати принаймні 3000 градусів. Погляньте на Снузі, він випускає пару як локомотив. Спокійно, я сказав, Шейкі, повтори, що я говорив про гарячий туман.
Вони туманні і дуже млисті.
Ви троє телепнів! Цей туман призначений для того, щоб поширити паніку по всій землі і перервати будь-який зв'язок між Деном і старою мавпою. Снузі!
А? А? Вогонь? Хочете вірте, а хочете ні, а мені снилося, ніби дуже спекотно.
Досить, записуйте знову! Хто вміє писати?
Ah, my toadies, how deliciously warm it is.
Ах, мої жабенята, яке приємне тепло. Мій улюблений Моркан збирається нанести удар, і я також цього разу.
My beloved Morkan is going to score quite a coup, and so am I.
Але ви вкрали його сиренофон?
Yes, for his own good.
Так, для його власного добра я також позичила цю маленьку річ.
And I also borrowed this little thing.
О, ключ від купола!
Yes, I've decided to free that Sirena from her underwater jail.
Так, я вирішила звільнити сирену з її підводної в'язниці.
Big Ego, come here.
Великий Его, підійди но сюди.
Великий его, Ерандо кличе тебе. На мою особисту смиренну думку, принцесу, це очевидно безумство.
You nonentity!
Ти нікчема, невже ти не розумієш, що Моркан зачарований цією безголосою хвойдою з хвостом, як у тунця?
Can you not understand my Morkan has been bewitched by that tuneless tuna fish-tailed tartlet?
Вона має певний талант.
I sing 1,000 times better.
Я співаю в тисячу разів краще.
Звичайно, але це не причина для того, щоб її звільняти. Уяви собі гнів Моркана.
All I can imagine is my happiness when I see Sirena join the Star Child to the wilderness, where he will meet his destiny face to face.
Я можу уявити своє щастя, коли я побачу сирену разом із зоряним хлопчиком у пустелі, де він зустріне свою долю обличчям до обличчя.
На що схоже обличчя долі?
На чорний супутник.
Oh, the black satellite. Sing, my beauty, sing.
Співай, моя красуне, співай.
I'll even teach you the swan song.
Я навчу тебе лебединої пісні.
Лебедина пісня. Це так прекрасно, так сумно.
Make her stop!
Зупиніть її!
Я зроблю це для тебе, принцесо. Yes! Вона полетіла о жолоб.
Як дивно, вона звучить голосом сирени.
Я не дуже знаюся на музиці, крім волинки.
Ця дивна річ впала з неба. Я присягаю, що вона мала голос сирени.
Я розуміюсь лише на волинках.
Я знаю, чи далеко ми від острова з дубом.
Я не дуже знаюсь на відстанях.
Ти повинен допомогти мені.
Я не відмовляюся, але ти знаєш, що мені подобається легке ставлення до речей.
Я знаю.
Всі зрозуміли? Так. Ельстінко, я слухаю. Це легко. Ерандо прибирає вигляду Туті цієї смішної малої рибини. Дуже добре. Тепер Клаптрап. Просто ми хапаємо справжнього Туті, щоб він, бува, не викрив нашого плану. Блискучий шмок, твоя черга. Ти відчиняєш купол магічним ключем, і ти вщент переляканий, бо якщо Моркан побачить тебе, провідник поганців ніколи не боїться. Шейкі!
Ну, доведеться мати справу з туманом, спекотою та іншими жахливими речами.
Не смійтесь над бідолашним Шейкі. Мій план такий очевидний. Ви готові?
Готові! Вона точно як...
Прокляття! Я забула про воду. Покладіть мене до чаші.
Але її немає, Моркан перекрив. Термометр показує 480 градусів.
Води!
Я маю ідею, до жолоба її. Ти впевнений, що це її врятує? З нею все буде гаразд, вона королева відьма, чи не так? Принцеса, поки що принцеса відьма.
О.
Цей дощ з попелу нарешті припинився. Якщо ця спека триватиме, я, напевно, знепритомнію.
Коли тобі стане погано, стрибай у воду.
Я ненавиджу воду. Не йдіть сюди, вода дуже гаряча. Туті, що ти тут робиш?
Дивись, що впало з неба. Воно співає голосом сирени.
Що це за диск? Як до нього потрапив голос сирени? Це неможливо. Звичайно, Туті, мабуть, це наснилось, як тобі. В будь-якому разі я знаю відповідь. Це дискобольна таріль, дивись. Вона ясно згадується у великій книзі невідомих об'єктів. Чим далі ти її кидаєш, тим більше твоя майстерність. Сирена.
Туті, я гадала, що ти подався з волинкою до острова з дубом.
Волинка? Що це таке?
Ну, Туті, це ж твій приятель восьминіг.
Ми мали бій, а зараз я пливу до сирени. Дайте мені спокій.
Вітаю, хлопці, ми впіймали цього Туті.
Я думаю, що цього разу я перетворю вас на слимаків.
Випустіть її!
А?
Хто сказав, що це Туті? Я, сер. Давайте швидко відчиняти цей купол. Якщо Моркан побачить мене, це кінець. Допоможіть!
Стелла, я сплю? Ні, ми бачимо одне й те саме. Я не можу цього зрозуміти. Я не можу спілкуватися з моїм батьком. Вода стає гарячішою і гарячішою, і зараз великий купол відчинено. Не намагайся зрозуміти. Вибирайся звідси. Туті, ти бачиш, я вільна. Так, зоряному хлопчику вдалося викрасти ключ від купола з Морканового замку. Яка надзвичайна хоробрість. Щира правда, коли я подумаю, як цей бідолашний хлопець змушений був утікати на високій швидкості через Моркана. Уяви його гнів. Я випадково був там і бачив, і чув усе. Тікай, Сирено, тікай, поки ще є час. Скажи мені, Туті, де Ден? Зараз дуже пізно, він пропав. Зовсім не пізно, де він? Чорний супутник призначений зробити землетрус на острові з дубом. Там у нього всередині чудовисько, яке пожирає все, що бачить. Я волію краще вмерти, ніж нічого не робити.
Тепер чорний супутник зможе сяяти з усією своєю силою. Це буде найчарівніший діамант у всесвіті і моїй новій короні згубна зірка. Ну, Гуте, є щось у твоїй великій книзі феноменів?
Well, Hoot, is there anything in your great book of phenomena?
Ні, цей диск – невідомий феномен.
Incredible!
Неймовірно. Ти бачив це?
Did you see that? It can't be.
Цього не може бути. Це, здається, моя зірка.
Seems to be my star. Omer, my nightmare is taking place.
Омере, якщо мій кошмар був насправді, якщо Морканові вдалося перехопити мою зірку, я стану монстром.
If the Morkan intercepting my star, I'll become a monster.
Я йду, щоб одержати трохи більше інформації.
Що сталося? Здається, землетрус? Чорний супутник мусив упасти на острів з дубом. Сподіваюсь, ми прибудемо не надто пізно. Туті? То це хлопець. Один з вас самозванець. Не будемо сперечатися про це. Біжи, моя красуне, і насолоджуйся своєю новенькою свободою. Вона не протримається довго. Ха-ха. Це Іранда, принцеса поганців. Що сталося на поверхні? Нещастя, ми бачили, як чорний супутник впав з неба. Чорний супутник? Про яке казала нам ця відьма. Ден у небезпеці, ми мусимо попередити його. Сирено, подумай краще, там задушливий жар, ти не виживеш. Моє рішення остаточне.
Піймав що-небудь? Та ні, ми намагаємося впіймати рибу на ім'я Тутті. Ти його знаєш? Так, знаю.
Ми повертаємось до замку, і ви залишаєтесь без вечері.
Знімаємось.
Дене, прокинься. Цього разу це був не сон.
Омере, я подумав, що засліпну.
Зірка впала там, біля болота.
Гей, Гуте, що відбувається? Не бійся, я тут. Я зібрав деякий матеріал про цей останній феномен. І якщо ти думаєш про нього, то є кілька гіпотез.
The best thing to do is to check it out.
Найкращим буде піти і припинити це.
Ні, Дене, не йди, це пастка.
Це смішно, але у моєму сні ти казав те ж саме.
That's funny. In my dream, you were saying the same thing.
Я не дозволю тобі залишити мене позаду.
Я також. Я піду додому і чекатиму там.
Гуте, ти король боягузів.
Я злякався зірки, коли я бачив їх тисячами кожної ночі.
Сирено, через кілька метрів ти втратиш свідомість, повітря задушливе. Не турбуйся, Стело, мій батько навчав мене дихати тисячма способами, але дійсно дуже жарко. Сирено, не залишайся на горі надто довго. Бідолашна Сирена. Я бачу, як вона, задихаючись, повзе до свого коханого.
Рандо, де ключ від куполу?
Він тут.
Ти звільнила сирену?
Я звільнила її, мій коханий Моркане. Ти був зачарований. Моркане, Моркане, повернись, забудь Сирену. Ти її ніколи вже не побачиш.
It's really nothing to be afraid.
Тут дійсно немає чого боятись.
He's right, isn't he?
Він має рацію.
Dan, does this pile of old rocks look like your star?
Ти б прийняв цю купу старого каміння за свою зірку.
Of course not, but...
Звичайно, ні, але...
It's only a meteor which veered off its orbit.
Ніяких але! Це лише метеор, який зійшов зі своєї орбіти.
Oh!
Who?
Гуте? Я піду сам.
I'm going solo.
No way.
Ні в якому разі.
Omer, please, in my dream I was alone.
Омере, будь ласка, у моєму сні я був сам.
What will you do?
Що ти робитимеш?
Я не знаю.
I don't know. Wait for Morkan, he's coming.
Чекай на Моркана, він не забариться.
Ти укладеш з ним угоду?
Will you make a deal with him?
Ні, я ніколи не буду принцем пітьми.
No, I will never be the Prince of Darkness.
Is this true?
Насправді?
Mm-hmm.
Угу.
Sirena, you can't do any more for the Star Child.
Сирена, ти нічого не можеш зробити для зоряного хлопчика, Сирено.
Sirena! Omer, my Sirena's breathing.
Омере, моя Сирена не дихає. Вона хотіла врятувати Дена, але прийшла надто пізно.
She wanted to save Dan, but she came too late. Sirena, it's me, Omer.
Сирено, це я, Омер, Ден живий.
Dan is alive. The star is alive.
Зірка теж жива, і не забувай, що її світло тебе також торкнулось.
And don't forget, its light touched you as well. Don't forget your power.
Не забувай свої сили, маленький земляний черв'ячок.
Дене, дай мені свою руку, давай об'єднаємо наші сили, якщо ні, земля пропаде. У моєму сні я наказував тобі, що ніколи не буду твоїм союзником.
In my dream, I told you I would never be your ally. Today, I tell you the same thing.
Сьогодні я кажу тобі те ж саме. У твоєму сні в останню мить ти злякався і умовляв мене врятувати тебе.
In your dream,
Це не сон, Моркане, і якщо я мушу піти сьогодні, це буде не тому, що я зрадив свою місію.
This isn't a dream, Morkan, and if I must go today, it won't be because I betrayed my mission.
this satellite was created by my It destroys everything it sees.
Цей супутник створений моїм дзеркалом. Він руйнує все, що бачить, у тебе немає вибору.
Huh? Oh.
Дене, в останній раз скажи мені, де є зоряний корабель чародіїв?
Never!
Ніколи!
Сирена сказала мені, що зірка ще жива.
Sirena told me the star was still alive.
Вона сказала, що її світло торкнулося мене.
She said its light touched me.
Well, Morkan, are you so sure you captured my star?
Ну, Моркане, ти цілком впевнений, що захопив мою зірку?
If your satellite destroys everything, what will happen when it sees its reflection in my diamond?
Якщо твій супутник нищить все, що бачить, що буде, коли він побачить своє відображення у моєму діаманті? Ні!
Who's saying no now?
Хто зараз каже ні?
Are you afraid?
Ти боїшся? Знаєш, я починаю думати, що моя мила зірка – це твій найгірший кошмар, Моркане.
You know, I'm beginning to think my lovely star is like your worst nightmare, Morkan.
Ні. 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 Ні.
Hey, Hoot, did you have a bad dream?
Гей, Гуте, тобі наснилось щось погане?
I dreamt I was swallowed by a monster octosatellite.
Жахливе! Мені снилося, що мене проковтнув монстр восьминога супутник.
It was terrible.
Малий боягузик.
Pretty scary.
Дене, я хочу обняти тебе.
Dan, I want to give you a hug.
Все повернулося до норми.
Everything is back to normal. It's not hot, the swamps are not dry, which means I was dreaming.
Немає спеки, болота не висохли, отже я спав. Давай їсти.
Дене, я забув тобі дещо сказати. Насправді тебе врятувала сирена. Вона мені нагадала, що мене торкнулась. Я хочу сказати.
Ти хочеш сказати, що вона подумала, нібито ти схильний марити?
Окей, давай облишмо марення.
Я подивлюсь, Омере, у великій книзі марень після обіду. Озвучення українською мовою продюсерським центром Prime Time за сприяння незалежного технічного центру Практик ТВ. Редактор Анатолій Тишкевич, звукорежисер Тамара Пухляк, інженер дубляжу Костянтин Мовчан, читали актори Ірина Руденко та Максим Михайличенко.
We are the children of the earth. We are the guardians of life.